Якщо, наприклад, використовувалась на господарстві вакцина е, від колібактеріозу, наприклад, М С Д, Е, лю- люди передивились наше відео і захотіли перейти на Ентеріколікс Берінгер. І якщо це не ремонтна свинка, а основна, то е, з цією вакциною треба буде заходити як із до ремонтної д- дворазово, чи можна буде продовжити однократно вводити?
Не буде помилкою і так, і так. Просто, ну, питання в чому? Якщо люди, ну, не будемо там говорити, там, чи це М С D, чи це інша компанія.
Так, так.
Тобто, на, ну, тобто приклад, приклад в чому?
Це наприклад.
Тобто, якщо люди вирішили перейти, значить, попередня їх яким-то чином не влаштовувала. І від, е, певним чином хочеться якогось покращення, якщо це пов'язано власне з вакциною, для того, щоб зрозуміти правильний вибір чи неправильний вибір, то е, напевно треба зробити базову вакцинацію таку, як по ремонтній свинки. Чому? Тому що, ну, наприклад, якщо у нас є претензії до попередньої вакцини, і е, як ми будемо обліковувати результати по застосуванні іншої вакцини? Тобто, ну, не зовсім правильно вже застосовувати один раз, тому що застосують один раз, ну, а можливо, можливо, ця базова вакцинація потрібна була для того, щоб клітини імунної Звичайно.
Оцінити нормальний результат.